Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Dacia Logan M C V дві тисячі тринадцятого року. нуль дев'ять у нас бензиновий мотор, теж стоїть у нас газ додатково, і з пробігом двісті шістнадцять тисяч кілометрів. Гарний стан по кузові, є взаді у нас додатково фаркоп, є парктроніки, класні титани стоять і хороша літня резина. По кузові взагалі без косячків, ні корозії, ні царапин, подряпин, нічого такого не наблюдається. Салон дуже охайний і доглянутий, сідушки без ніяких потертостей чи плям. Є у нас круїз-контроль, тобто мультикермо, механіка у нас п'ятиступка, склопідйомники спереду, ззаду, кондиціонер і ось така сенсорна мультимедіа теж у нас є. Салончик чистенький, охайний, без зайвих зауважень. Технічно все обслужено, всі масла, фільтра поміняли, ходовку обслужили, кондиціонер заправили, ГРМ теж поміняли. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark точка ua, у нас там кожного дня появляються класні варіанти по дуже хорошим цінам.